Всім вітання з Київської області. В нас, так як і по всій Україні, вже третій чи четвертий день іде дощик. Але дощик хочу уточнити, тому що не злив, не градів, тьфу-тьфу-тьфу, нічого немає. А йде такий дрібненький-дрібненький. Колись ми в дитинстві називали його сліпий дощик. Але він йде цілий день, не перестаючи. І ось сюди подивіться на цей дельфініум, який він зробився, як ліс, він потягнувся. Подивіться, які лохмачі стоять. Ну, просто шикарнючі. Я встигла обробити троянди, ну і решту квітів ем, фундазолом і актарою обробляла. Дивіться, смолка вже, вже, вже вона на квіточки, воно де перші будуть уже розкриватися. Хоч дощ іде і не так сильно тепло, але квіти все одно розкриваються. Дивіться, як розрісся арабіс. Його, ну, стригти треба кардинально, щоб він такий маленький. Він ось сюди тут накрив цей первоцвіт, як він жовтеньким цвіте, забулася. І смолка, смолка геть порозросталася, порозкидала кущі такі гарні. Трояндочки теж усі в гарному бутончику. Ось-ось маються вони лопаться, ці бутончики. Все буяє, росте, все на очах піднімається, все, ось дивіться, як розрісся тут кущ, тут взагалі таке великий-великий. І смолка тут з, з усіх сторін. І ось три куща. Троянди потягнулися, або вони вже геть такі в стадію дорослого куща війшли. Ну, ще не одного року не було, щоб такі були троянди високі. Ось цей кущ, то взагалі тут такі всі прямостоячі, такі, як ото зрізочний сорт. Ну, такого ніколи не було. Там вони всі були такі з суцвіттям, а це ось так. Розквіт мій, не можу вам показати, туди зайти. Ну, розквіт мій піон.
Лимон шифон. Так, розквітли мої півники. Можливо, зараз туди на той край зайду, покажу. Вон рожеві заквітли. Ось так. Троянди, е, типу жасмін у мене заквіт, я його стрижу, він у мене такий кругленький. Думаю, кудись його пересадити, тому що він тут біля персика росте. І я квітки посостригала, то заквіт він тільки знизу. Такий гарнющий. А ось сюди <laughs> зацвів ірис, і настільки дощ іде, що його просто розложило. Дивіться, получився він як ото японська селекція, чи яка е, плескований, але ну, гарнющий. Тюльпани майже всі викопала. Ось залишилися ось тут, е, ті, що пізно квітли. Ось сюди трояндочки, там знизу нижні, то от такі більші бутончики. А тут уже лопається. Це, е, що я в сільському віснику купувала, Блек. І далі забулася, як називається. Ромашка ось взагалі, вона дуже велика. А це ця трояндочка, що я купувала. Дивіться, тепер будемо чекати, як вона заквітне. І ось ця ось теж тут така гарненька. Ця нова піонія, теж ось сюди вже квіточка така велика. Не квіточка, а бутончик. Ну, ось так. І ось сюди красунчики. Не знаю, не пам'ятаю сорт. Є сорт, можливо, як вернуся з лікарні, то тоді подивлюся, як він називається. Ну, дуже гарний. Він такий міцне стебло, він не середнього зросту, він метровий. Метровий він. І такий гарнющий він. Такий він на клумбі просто яскравий-яскравий. І ось цей новенький. Не новенький, а старенький, але він не цвів ніколи.
Ось такий, ну, під дощем то. І такі в нього великі бутони, він теж низький. І такі від, е, міцні бутончики, просто товстунчики. Ось так. Ну, ось так. Тут буде біла піонія. Я її пересадила, і вона три роки просто росла. Дивіться, які шикарнючі кущі. Можливо, чоловіка попрошу, нехай він тут підв'яже. Тому що як дощ буде йти й надалі, то вона просто ляже вся. Ну, так, все, все зелене, все розкішне. І ось сюди смолочка, то вона вся-вся-вся, воно де квіточки рожевенькі, бутонечки такі. Де півонія. Сьогодні я виходила, дивилася, вона трішки розкрита. Ну, такий лимонний, дійсно лимон. Лимонний колір у неї, не яскраво вона жовта. Ну, ось так. Не знаю, поки мене не буде, з мене сміються, кажуть, ти як наче на цього, на рік виїжджаєш. Позаростає бур'яном, не хочеться лазить тут. Персики не обривала ще. Там густо насадили, нав'язалося. Сюди листочок. І не бачила його. Листя хороше, кучерявості немає, але багато плодів. Може, приїду, тоді буду обривати. Ну цей, звісно, дивіться на нього. Аж розплесканий він під дощем. Не, не люблять іриси дощу, недовговічні вони під дощем. Тут рожеві позаквітали. Отак. Голубі. Голубі ці наче простіші, але я їх дуже люблю. Вони єдине, що мені не подобається, от, наприклад, оцей, то він періодичність у нього добра. От одна квіточка, друга квіточка, і немає пустого. А у цього дуже велика квітка, дуже велика. Оця геть велика ось сюди. Дивіться, я не знаю, рука моя навіть не перекриває. Але він, бачите, поодиночний. Один зверху і так ялиночкою квіточки йдуть. Все мокре, мокре, мокрюще. І вони пропадають, пропадають, геть пропадають.
Така красунчик. А тут буде білий. Як я купувала, то казала, я не знаю, чи є такий сорт, чи жінка придумала, називається білий ведмідь. Тож теж велика квітка біла і на язичку таке червоненьке. А я замовила білий повністю без червоненького, навіть оці борідки чи не борідки, ну, ось як тут оранжеве, то і на білому буде оранжеве. А я замовила е, повністю білий. І тут, а там воно де е, під забором, воно де, так там як ліс стоїть, е, дельфініум. Ну, хто дивиться перший раз, то скажу, що це однорічник. Він перший раз я його сіяла з розсади. А ось сюди чомусь зігнулося, не знаю, чи це від дощу. Ну, мабуть, скоріше за все, це не від дощу, а це моя Люся тут. Вона так пригає в висоту, просто як, як паркурщиця вона. Дуже високо пригає. А ось ці ще не заквітли, тут е, вони такі велетні геть. Ось, можливо, багатьох він є. Е, ці борідка темно-коричнева, а середина така, як е, кава з молоком. Ну і ці тут теж вже геть порозквітали. Там єдиний такий залишився кавового кольору. Такий бутон у нього дуже гарнезний. Отака кава. І я так тут насадила, черешня тут так розрослася, така вона здорова вже стала. І я сюди, сюди в минулому році втулила сюди трояндочки, і кущі закривають. Ну, я не знаю, як троянди будуть під деревом, але оці кущі, там воно, де я посадила жоржину, то потрібно туди перенести е, оці іриси, а, а, а троянди ще на рік залишить, або звідси їх забрати, тому що воно тут глушить. Я ще тут ці не повиривала, отак густо залишила.
А можливо, й отут я й не буду забирати. Тут ось сюди така вона е, фіолетова. Вона геть ніде не приживалася. А тут ось гарно так росте. І ця ось в минулому році вона була. Це що я сама виростила із череночка. Показували по там відео, дивилася, що оце отак треба зрізати, щоб кущик наростився. Ну, хай вона заквітне, я подивлюся, яка, тоді і зріжемо. Ну, ось так. Завтра у мене вирішальний день. Поїду я собі <laughs> ногу ремонтувати, побачу, як воно все буде. Ось дивіться. Дивіться, скільки тут геть усіяно цими персиками. Це білий персик Ice Peach. І треба його <laughs> побривати. Всі персики гарно зав'язалися. Всі. Оця троянда дуже гарна. Листочки, а, листочки просто завернулися. Дуже гарна ця троянда. Я одрізала гілячку не ту і взяла її всю почеренкувала. Не знаю, можливо, прийметься. Ну, будемо дивитися. У мене у людей, <laughs> як вони називаються садочки, хвойники, культурно, газончики, а у мене все трав'янисте, хащі. Ну, хащів не було, а це все воно порозросталося. Можливо, треба було цього залишити менше дельфініум, ну, бо він геть тут хащами зробив собі. Ну, все зелене, все яскраве. І газон мій сходить, воно де, якщо видно буде, вже травичка почала пробиватися, я ще трохи підсіяла і вирвала і тут я всі тюльпанчики, ось покажу, вирвала всі тюльпанчики, не вирвала, викопала, викопала гіацинти і засадила все петунією. Не купляла, я, може, казала, все засадила петунією. І гортензії всі висадила. Тут мене чоловік траншею прорив на плитку.
Ось так. Висадила сюди ж ці вазони і сюди посадила гортензію. Сюди посадила і посадила он на той край. Воно де біля бутилки. І тут троянди гарні. Гарні. Ось, ось, ось. Як сонце вдарить, то, мабуть, і розквітнуть. Лілії мої, ну, такі, звісно, не дуже. Але, слава Богу, що там щось воно де вилазить. Буду потихеньку десь їх на друге місце переносити, щоб зберегти. Тому що ця зараза, казали мені тарантайку ставить, нічого не допомагає, не та тарантайка, нічого. Це, походу, сліпак цей. Ну, отак. А тут горка моя. Просто класнюча. Мені подобається. Це приїжджала до нас, у нас парк є такий. Ніхто ним не займається, там жінку взяли, вона впорядковувала. Можливо, дивиться мене, Юхимівна, привіт. І вона мені каже, зробіть із погреба горку, гірку. І, ну, тут, щоб було не гладко, а так, щоб як у природі камінь, щоб так був. Ну, я, ми так і хотіли. Ну, от чоловік у мене постарався і зробив цю скважину, так обробив, і оця гірка. І я тут насадила. А насадила, тюльпани вже тут будуть тільки ботанічні. Посадила я сюди теж ось пітунію посадила. Посадила, е, повинно бути е, низький майорчики низенькі. І геть у мене пропадали ось такі манюпусики, манюпусики, чорнобривчики. Роз... Розрослися молодила. І ще от мене тут буде гарно на осінь, я купила верескову айстру. Ось такий кущик. Кого немає, рекомендую. Забийте, воно квітне такими дрібнесенькими-дрібнесенькими, викидає тут такі гілячки. Квітне дрібнесеньким, дрібнесеньким таким, такою квіточкою. І оця вся гілячка всіяна цією квіточкою. І воно як здалеку, як лавина снігова виходить.
Ну, отак. І ще хочу розказати, дала мені сусідка е, гвоздичку. Я відірвала від неї. Ось така гвоздичка, але вона зовсім не така, яка росте. Ну, ну не така, як вона давала мені. Зараз покажу, яку дала. І оце така зацвіла, а повинна бути, ну не зацвіла, а бутончик. І це ж я кущик розділила на дві частини. А тут теж така велика й буде, як рожева. А ось так зараз покажу. Ну, і на весну буде гарно. Тюльпанів замовила цих, як вони називаються, господи, нема голови. Ну, коротше, низеньких. Низеньких. Я зараз покажу, яка повинна бути гвоздичка. Ой, цілий круг я зробила. Оці покажу ще. Це новий заквіт. У мене щось усі знизу темні, а зверху різнокольорові. Ну, і це я показувала. Зараз я зайду з другої сторони. Він низенький такий, маленький. Ось такий. А тепер покажу ту гвоздичку. Воно де льонок повалило. Ну, оця моя карликова, ось сюди лілія. Так удачно закрилася цим. Я її не бачила. Ну, я бачила, але я не думала, що так воно закриється. А воно де яка дож повинна бути. Дивіться, така бордова-бордова. І коли вона зацвітає, у неї, ну, оцей бутончик, він видовжений. О, видовжений бутончик, бачите? А там така вона рожева, і це ж я відривала з цього куща. Знаю, чого так вийшло. Ну, якась аномалія. Ось сюди. Іберіс відквіт. Цей льонок я заберу. Зайчонок, не знаю, завтра Саші, мабуть, скажу, хай вона його обстриже. Ось сюди ця ромашечка, що я казала. Ось вона починає, тільки-тільки пелюсточки збільшилися в неї. А подивіться, яке молодило, ну це капець, яке воно здоровенне. Боже, яке здоровенне. І це ось сюди таке, аж туди воно залізло, аж воно де.
І ще дощик іде, а тут як павуки розлізлися. Боже, які здоровенні, як павуки. Деревій мій уже, дивіться, який здоровий. І ще мені чоловік купив, е, як вона називається, цицинарія, здається. Ну, так, я туди не буду лізти. Ось покажу. О, ось так приближу. Цицинарія, здається. І ось сюди оця оранжева така яскрава-яскрава. Отак зроблю. Ні, не все одно колір не показує. Ну, ось. Ой, деревце моє гарнюще. Посадила навколо гвоздичку, так гарненько воно. І так далі, далі вона продовжується, вже починає вона заквітати. Ось так. І ось новий. Так, зараз я до нього дойду. Це заквіт із нових. Гарний. І ось сюди знову ліс із дельфініума. І ром... Не ромашечка, а гвоздичка. Ну, ось так. Показала свої ліси. А, розквітла ще у мене, е, як вона кала, біленька, і повинна з'явитися біла облямівочка. І розвертаюся я, і що я бачу? І я бачу, що випустила стрілочку вже юка. Ну, а тут така смішна, чи вона захворіла, я не знаю. Дивіться, чи вона замерзла. Це ж вона викинула стрілочку, але якось така вона смішна, що я таку не бачила. Це все з одного куща. Гарнезна така. М? І ось я прийшла до цієї кали. От у неї от так, може, не знаю, видно чи не, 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 не видно, да? Е, по краю йде ледь-ледь-ледь така розовинка. Ну, а ця моя красуня, я вже не знаю, скільки вона квітне. Ну, місяць точно. Ну, ось так. Тут теж усі тюльпанчики я повикопувала. Уже все пусто, чисто.
Посадила я теж в проміжках там петунію. Ну, якось так. Якось так постаралася, попрацювала на славу. Отак, як ото колись світло виключали, і ми все встигали за цей час зробити. Так оце і в мене. Є такий відведений час. От дали тобі там тиждень на все про все. І за цей тиждень ти повинна все зробити, тому що ти не знаєш, що буде потім. Можливо, буде таке, що не можна буде нахилятися, нагинатися. Посадили помідори, капусту, перець. Е, все, е, помідори і капусточку там на великому городі посадила все під агроволокно. Ну, і ще чоловік натягне під огірки агроволокно. Ну, це вже як я буду вдома. Ну, дякую всім за перегляди, всім добра бажаю і тихих нам ночей. Все буде Україна!